Портрет пензля Караваджо, італійського художника доби бароко, уперше демонструють публіці в центрі Рима. До цього, відколи картину виявили в шістдесятих роках минулого століття, вона була в приватній колекції.
It's a masterpiece by Caravaggio that has been discovered in sixty-three by Roberto Longhi, and since that moment has never been seen in all the museums, has never been lent to an exhibition.
Це шедевр Караваджо, який виявили тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і відтоді ніколи не виставляли в музеях, на виставках. Він ніколи не був доступним для публіки.
Справжнє ім'я Караваджо – Мікеланджело Мерізі. Він був майстром техніки світлотіні, через що його образи ніби оживали. Він вів бурхливе життя і помер тисяча шістсот десятого року, не доживши й до тридцяти років. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року йому приписали портрет монсеньора Мафео Барберіні, який у сімнадцятому столітті став папою Урбаном восьмим, великим покровителем мистецтв.
Soltanto pochissimi specialisti dagli anni sessanta ad oggi avevano avuto l'opportunità di vederlo dal vivo.
Лише небагато фахівців, починаючи з шістдесятих років і донині, мали змогу побачити її особисто. Одна річ знати картину за фотографіями, але зовсім інша – побачити її зблизька і відчути якість і майже магнетичну силу цього портрета.
E un conto è conoscere il dipinto dalle fotografie, un conto è poter vederlo dal vero e rendersi conto della qualità della...
Вважають, що портрет Барберіні Караваджо написав на межі сімнадцятого століття, а папою Барберіні став тисяча шістсот двадцять третього року.
Caravaggio fa dei ritratti, ma sono quasi dispersi o sfruttati oppure distrutti, come il caso del ritratto della cortigiana Fillide Melandroni a Berlino nel millenovecentoquarantacinque.
Караваджо писав портрети, але майже всі вони втрачені або знищені, як, наприклад, портрет куртизанки Філліде Меладроні, який знищили в Берліні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це практично єдиний підтверджений портрет його римського етапу творчості.
Quindi è praticamente l'unico ritratto certo.
Музей розташований у Палаццо Барберіні. Його збудували за часів папства Урбана восьмого.